Українці Роман та Дана Лунь, які живуть у США, вирішили за допомогою власноруч виготовлених виробів розповісти американцям про українську культуру та традиції. Вони створили ляльковий різдвяний вертеп. Кожна лялька у вертепі одягнута у костюми, характерні для Полтавщини, Харківщини, Донецька. Організатори кажуть, що на таких маленьких прикладах добре видно єдність великої України. На показі в українському посольстві побував Олексій Кузьменко.
А червона шапочка тисне йому лапочка.
Святий Миколай, подарунки та ляльковий вертеп. До Різдва товариство «Сила духу» представило в українському посольстві у Вашингтоні експозицію «Донбас колядує». Всі ляльки у цьому мініатюрному вертепі одягнені відповідно до традицій та культури різних регіонів Східної України. Все точно до найменших деталей.
Ну, мені студентка сказала, що в них два колеса було.
Товариство «Сила духу», створене Романом та Даною Лунь, організовує різдвяні вертепи у США, починаючи з 96-го року. Таким чином організатори знайомлять американців із українською культурою та виховують серед українців за кордоном повагу до культури та історії рідного народу. Дизайнер костюмів, в які одягнені мініатюрні фігурки, Дана Лунь, свого часу працювала костюмером Держтелерадіо України та одягала балет у Жовтневому палаці у Києві. Мета проекту «Донбас колядує» – показати історичну та культурну спорідненість різних регіонів України, які нині на тлі політичних чвар протиставляються одне одному. Про це каже Роман Лунь.
І всі бояться на Донбасі, що там Галичина, що це за люди. А в Галичині кажуть Донбас, ти думають, так що це там за бандити? Ні, це Україна. Ми, на жаль, є багато прикладів різних, як і з іншої, і з другої сторони. Ми не повинні на це звертати увагу, тому що Україна в нас одна.
В дійсності єдність України очевидна з характеру народних костюмів, або ж строїв, як кажуть на Західній Україні. Кожен регіон має свої цікаві особливості, але не менш помітними є й загальні для всіх українців мотиви.
У нього навіть гармошка, на якій написано Донбас, і ви бачите, але строї – це все українське, ви не спутайте. І вишивка в нього тут є, це українське.
Маючи за плечима багато років сценічних виступів із вертепами у різних країнах світу, Роман Лунь має на меті поставити «Донбас колядує» на великій сцені та зі справжніми людськими емоціями.
Донбас – це землі Запорізької Січі. І Микола Гоголь написав оці знамениті вечори на хуторі близ Диканьки, це все, власне, ці краї. І тут у нас є композиції і Полтавщини, і Донбас, і Харківщина.
Товариству «Сила духу» поки що не вдалося втілити початковий задум, а саме навчити українських дітей з Донбасу колядувати, одягнути їх у традиційний одяг та організувати їх виступи. Втім, це не заважає маленьким глядачам лялькового вертепу тішитись мініатюрною виставкою вже просто зараз. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».